Тепер треба побільше.
Так. <laughs> Так, щоб ми вижили. Я пшикала два.
На твій диван.
Я пшикала два, тому що я економила, бо цього Mystic Rose тепер ніде не знайдеш.
Ні, ну в мене я не економлю.
Днем с огнем.
Я не економлю.
Вечором розігне. Так, ох, чекай, бо...
Ну, я просто...
Боже, вже долітає. Якась... Ой, теж вкусняшка. І теж з мускусами якимись. Мускусяо чути здалеко.
Мускус?
Мускусяо є, точно.
Да, тут є дійсно мускус в базі.
О, прям і то такий трошки кірківський, чуть-чуть потний, чуть-чуть його чую.
Але я його не чую.
Ну кисленький той.
Така кислинка чуть-чуть є в ньому там.
Кисленький.
І, до речі, ця кислинка в цьому парфумі, вона в теплу погоду проявляється більше. Ну, в мене, наприклад.
Ти носиш його на літо?
Я його зараз ношу.
Жесть. Попередній я би носила, а цей ні. <laughs> Ну, влітку мається на увазі, влітку.
І він...
Взимку так.
От коли спека реально, тоді ця кислинка в мене більше проявляється, і там в мене є огляд цього парфуму в мене на каналі.
О, ця кислинка.
Я там про це говорю. Я кажу про це, що я, блін, не знаю, воно мені занадто кисле, я не знаю, чи я би це носила. Але потім, <laughs> це я тестила десь літом, але потім взимку я купила цей парфум.
Слухай, ця кислинка вже пішла. Ой, я напевно знаю, що це. Нащо ти розказуєш? Я тепер буду знати. Я ж знаю, що ти купляєш.
Що? Ну, що це? Та ти не можеш?
Тросарді прозорий.
Ні.
Ні.
Я прозорий Тросарді ще не розказувала.
Коротше, та бо дуже теж там така цитрусово-м'ятна якась історія.
Ні-ні-ні, в Тросарді прозорому там аніс, і його так чути класно цей.
Коротше, зараз вже не мускус, зараз вже пішло якийсь грейпфрут, щось таке кисленьке пішло, якісь цитруси.
Цитруси? Я от не знаю, чи тут є цитруси.
І то такі кислі, або лимон, або бергамот, або грейпфрут.
Тут не заявлені цитруси взагалі.
Дуже чується якась кислинка. А що ж тоді так кислить? Ну точно не може мускус так кислити, бо то гарний кислий, то не такий мускусний, пітнявий.
Ну, мені оця от кислинка, що ти говориш, вона в жару проявляється на шкірі в серці більше, а не на початку.
Боже, ну це якась рослина, це якась м'ята, меліса, щось таке.
Та, м'ята, ти відгадала. Це м'ятний аромат.
Ну, от я кажу, воно якесь так дуже класне. М'ятний. Що в тебе є м'ятного?
Угу.
Ну, я не знаю, я не буду знати.
Я ж кажу, що ти не можеш пам'ятати всі мої огляди.
Ні, та де ти що?
Навіть я їх не пам'ятаю.
<laughs> Ніхто.
Якщо чесно, я їх передивляюся потім сама, щоб згадати. Ну, якщо ті парфуми, які я не офлаконила, я їх передивляюся, щоб згадати.
Ну, я не знаю. Я не вгадаю, звісно, що це аромат. Ну, це теж якась нішляндія, знов ніша.
Ну, то понятно, ясно діло.
От, і це, ну, мені пахне, мені дуже багато зараз грейпфрутових нот, таких
Ну, гірчинку ти чуєш.
гіркувато-кислих. Дуже класний аромат.
Так, гірчинка, так.
Зараз він уже розкрився і він солодкості вже немає. На старті було трошки солодких фруктів і мускусу, я навіть подумала, боже, щось кіркоподібне. Але ні, не кіркоподібне, не воно.
Мені взагалі кірки не нагадує.
Але
Ну, я просто кірки інакше сприймаю.
в старті, в перший занюх, тому що, ну, ти по-іншому кірки відчуваєш, а я кірки відчуваю як
Ну, так. Ти чуєш там ту маракую?
фрукти, дуже багато фруктів з потними мужиками.
<laughs>
З потним мускусом.
Блін.
<laughs>
Ні, мені кірка — це очисник для скла машинного.
Ну, капець. <laughs> Співчуваю.
Ну, це що в машині ти пшикаєш, і воно інколи.
Бо він дуже сильний. І якщо людина ним напшикається, ти, напевно, там взагалі.
Так. Так, я страждаю. Я коли не знала, що це кірки.
У мене, до речі, одна клієнтка була з кірки.
Ходить. У мене теж на роботі є.
І, ну, як ходить, прийшла до мене на зйомку, але мені повезло, тому що я не маю такої реакції, як ти на кірки. Мені нормально, але її просто було дуже чути. Я зараз постійно Боа Імперіаль чую, і мені це так сумно, я тепер свій не ношу на кожному кроці.
Ну, я... Боа Імперіаль я теж чую, так.
Така ж, блін.
Ну, почекали трошки, полежати.
Та чекаю. Ну, я не вгадаю. Ну, одним словом, все, що я собі розказала свої враження, що я чую, то чую. А який це аромат, звісно, я не знаю. Я такого.
То все, діставати.
Ну, та, ниряй, я відвернуся.
Там ниряти мені під стіл.
Діставай, бо це буде безкінечно. Я можу нюхати цей блотер, оцей, до речі, інтенсивності не втрачає.
Все.
Там в базі є якісь...
Це є Eldo You or Someone Like You. Це є такий.
А ну, ноти розкажи, що це?
Це м'ятний аромат. Дивися, скільки я його вже вилила. Бачу, я ним поливаюся. Це оцей аромат, що ним 10 пшиків я роблю.
Офігенний. Покажи його.
Це є м'ята, хлорофіл. Як пахне хлорофіл? Ну, коротше, зелень.
Зелень якась.
Та, трава, садова троянда, садова, герань і мускус.
You are someone like you. Боже, герань.
Ну, герані тут не чую.
Я герань не люблю, а тут такий гарний аромат.
Ти не любиш герань?
Ну, в Тома Форда чомусь не люблю, не знаю.
Коротше, от такий от Елдо, Елдошечка.
Офігеть, офігеть.
Дуже люблю його. Я зараз реально ним... Я отак на нього, ну не то, щоб я фукала, я просто казала, що він мені не підходить на огляді.
Він такий свіжий, такий, навіть якась ялинковість є, якась хвойність в ньому.
Так. Він мені от сухі трави, як, знаєш, деколи нагадує карпатський цей сухий чай.
Угу.
Нагадує тобі?
Ні, мені сухих ні, мені навпаки все таке свіже, зелененьке, навіть та м'ята така ще росте, її щойно зірвали, розтерли оцю м'яту між пальчиками, вона така дуже гарна.
Або як заварений той чай.
Боже, вже що не аромати, то гарні в Олі, ну то капець.
Ну мені воно саме от так, як чай.
В неї відмінний смак, одним словом.
Коротше, я дуже люблю ці парфуми. Я от не знаю, казала, що ні, мені не підходить, але я...
Ну, бачиш, ми його гарно описали, і, в принципі, у нас подібно однакове цей, так що, люденьки, якщо ви любите такі аромати, то дуже рекомендаціон.
Класний, він дуже класний.
Так. Давай будемо забирати то, щоб в кадрі не торчало.
Ну, я тут кидаю, тут зараз.
Ні, ну бо то не гарно. Я знаю, що воно попадає в кадр, воно і тут, напевно, попадає.
А потім, знаєш, як буде класно пахнути всі разом.